Всім привіт! Гарячі новини на даний час. Новина перша. Трамп з усіма пересварився. З першого квітня він вводить мита та тарифи на європейські товари, та й на азіатські товари, і на японські, на південно-корейські. Трамп називає це днем звільнення. Європа у відповідь також піднімає тарифи та вводить мита. Трамп також розсварився з Зеленським, наїжджає на Путіна, наїжджає на Україну, наїжджає на Росію, ну на всіх. Знаєте, мені Трамп нагадує людину, яка вірить в пласку землю. Знаєте, ці адепти плоскої землі. Він зібрав біля себе таких ось самих віруючих, і він почав балотуватися в президенти. Він два роки кричав з трибуни, що земля пласка, я доведу це, коли я стану президентом, я піднімусь у космос і всіх це доведу, а всі ви втретеся. І коли його вибрали президентом, і посадили на космічний корабель, і почали піднімати над землею, він вже починає щось здогадуватися. Він бачить, що земля вже якась не дуже пласка. Його ще не повністю підняли над землею, але трохи-трохи вже починає на орбіту входити і бачить щось не так. Він до цієї ситуації взагалі не готувався. Він не думав, що земля дійсно виявиться круглою. А тут, бачите, вона не пласка, і що тепер казати, як людям пояснювати, що ти був неправий. Отак і з ситуацією з Путіним, з тарифами. Він вірив в гарного Путіна, вірив, що тарифи допоможуть йому. Але виявилось, що він був плоскоземельщиком. <laughs> Новина друга. Подружку Путіна Марін Ле Пен во Франції засудили до двох років умовного терміну та чотирьох років не балотуватися на посади прем'єра, президента, ну взагалі не балотуватися. Це для неї катастрофа, Путін плаче, Орбан підтримав її, каже, я теж Марін. Він Марін. Все йде до того, що у Франції не буде проросійського ніякого уряду. Ну, може, не, не зараз прям. В двадцять сьомому році вона не буде балотуватися. Новина третя. Фіцо назвали ідіотом. Як він сам сказав, Урсула фон дер Ляєн назвала його ідіотом. Ну, що сказати, правда очі коле. Згодні? Підписуйтесь на канал, канал буде розвиватися, підпишіться, далі буде цікавіше. Всім привіт! Гарячі новини на даний час. Новина перша. Трамп з усіма пересварився. З першого квітня він вводить мита та тарифи на європейські товари, та й на азіатські